Курси валют на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Ми з вами знову говоримо про валютні курси. Що там відбувається на фінансовому фронті? Зараз розберемося. Для початку зазирнемо до офіційних даних. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок одна гривня двадцять одна копійка, євро сорок сім гривень дев'яносто вісім копійок, британський фунт п'ятдесят п'ять гривень сорок шість копійок, польський злотий одинадцять гривень двадцять вісім копійок. Але, як ми знаємо, офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар – сорок одна гривня тридцять дві копійки, сорок одна гривня сорок три копійки, євро – сорок вісім гривень двадцять п'ять копійок, сорок вісім гривень сорок п'ять копійок, фунт – п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок шістдесят гривень, злотий – одинадцять гривень двадцять копійок, одинадцять гривень тридцять п'ять копійок. Поїхали по валютах. Американський долар. Курс залишається стабільним сорок одна гривня тридцять дві копійки, сорок одна гривня сорок три копійки на ринку. Це лише невелике зростання порівняно з вчора. Долар тримається спокійно, як надійний друг, що не підводить. Чому так? Світові ринки реагують на економічні новини з Америки, а в нас сезонний попит перед осінню додає руху. Євро – сорок вісім гривень двадцять п'ять копійок, сорок вісім гривень сорок п'ять копійок. Євро трохи підросло, можливо, через нещодавні економічні звіти з Євросоюзу. Якщо думаєте про поїздку до Європи, перевірте цей діапазон. Британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок, шістдесят гривень. Фунт демонструє впевненість із легким зростанням. Це може бути пов'язано з новинами про економіку Великобританії. Польський злотий – одинадцять гривень двадцять копійок, одинадцять гривень тридцять п'ять копійок. Злотий залишається стабільним, ідеальний для тих, хто планує шопінг у Польщі. Але обмінники люблять додавати свою маржу, тож будьте уважні. Турецька ліра. Точних ринкових даних по лірі сьогодні немає, але офіційний курс ен бе у приблизно одна гривня двадцять копійок за ліру. Ліра трохи коливається через інфляцію в Туреччині, тож перед поїздкою до Анталії перевірте актуальні курси. Що варто знати про ринок? Курси в обмінниках часто відрізняються від офіційних. Готівка і безготівка – це різні світи. Наприклад, у банківських додатках курс може бути приємнішим, але за готівку обмінники додають пару копійок.
Порада: завжди порівнюйте курси в кількох місцях. Різниця в двадцять-тридцять копійок на сто доларах – це вже кава в улюбленій кав'ярні. Що впливає на курси? Світова економіка та відсоткові ставки в Америці, інфляція в Європі, політичні новини – усе грає роль. В Україні додається осінній сезон, коли люди активніше купують валюту для поїздок чи бізнесу. Тож курси можуть гойдатися. До речі, якщо хочете швидко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Отже, підсумуємо. Сьогодні, двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, американський долар тримається на рівні сорок одна гривня тридцять дві копійки, сорок одна гривня сорок три копійки, євро сорок вісім гривень двадцять п'ять копійок, сорок вісім гривень сорок п'ять копійок, фунт п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок, п'ятдесят шість гривень, а злотий одинадцять гривень двадцять копійок, одинадцять гривень тридцять п'ять копійок. Ринок стабільний, але невеликі коливання можливі, тож стежте за новинами. І нагадую, це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному огляді. Бувайте!